І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на рулеточку Відпад. Сьогодні ми з вами покрутимо її, побачимо, чи вартує вона своїх взагалі золотих центиків, оцих наших любих золота взагалі свого. І давайте розберемо спочатку. Повна сума рулеточки у нас, вона має у нас 25 прокрутів, і всі 25 прокрутів обійдуться вам в 36 620 золотих. Що, в принципі, доволі-доволі дорого. Тому що це ціна однієї десятки і, можливо, навіть дев'ятки в непоганих таких наборах. Що нам поклали за цю суму в рулеточку? Давайте будемо розбиратись. Поклали чорні скриньки, містики, купу всякого непотребу по типу там контейнер з кастомізацією, чи, наприклад, ті же контейнери з легендарним аватаром. Ну, до непотребу насправді можна було б ще містичні віднести, але робити ми цього сьогодні в будь-якому випадку не будемо. Що можу сказати про рулеточку? Загалом вона повністю невигідна, тому що 25 прокрутів, тут дуже багато може чого цікавого випасти, але окупу, скоріш за все, в цій рулеточці не чекайте. Ну, тому якось так. Буду крутити її на 1000 золота, на жаль, більше немає на аккаунті, тому давайте будемо починати. Робимо перший прокрут, 100 золота, давай. Можливо, мені сьогодні рулеточка підкрутить. Ще хотілося б виокремити те, що... Давайте, напевне... Так, класно випадає кастомізація, давайте ми її відкриємо, зразу не потріб. Так, шанси на головну нагороду у нас 0,09% з першим прокрутом. Тому якось так. Також в рулеточці ви могли помітити, що тут немає по одному золотому, тому, в принципі, таку фішку, на жаль, розробники прибрали. Ну, але, в принципі, воно те на те й виходило, тому тут я не бачу нічого поганого, не бачу нічого хорошого в цьому. Добре. Взагалі, мені здається, було так, що от повна сума рулетки, вони додають 5 прокрутів, по одному золотому розкидають їх десь тут, і просто до суми рулетки додають ще ці 5 золотих чи 4. Або роблять так, щоб більш-менш гарне число вийшло. Тому, я думаю, розробники не ображають себе, додаючи один золотий, але чомусь вони цю фішку прибирають з багатьох рулеток. Добре, другий прокрут 150 золота, і чесно, я не знаю, за що можна крутити цю рулетку, тому що, ну, тут контейнери відпад, які, ну, відкручені в основному йдуть. Контейнери збери їх усі, також рідко з них щось падає. Також, ну, в принципі, тут єдине, що реально цікаве в цій рулетці, це чорні скриньки, можливо. І, на жаль, на цьому все. 250 золота знову витрачаємо на прокрут. Це вже у нас, до речі, який прокрут, не знаю. Зараз глянемо з вами, до речі. О, мегаконтейнер, непогано.
І давайте робимо, це вже який прокрут буде? П'ятий прокрут, робимо п'ятий прокрут і переходимо до сховку відкривати те, що нам, в принципі, понападало. Давай. О, містичний контейнер. Слухайте, непогано випало, насправді могли випасти гірші контейнери. Добре, давайте будемо, в принципі, відкривати. Панове, відкриваємо з вами два контейнери відпад. Поїхали, давайте, два відпади. З відпадів рідко щось падає. Ой, відпади, боже, збери їх усі. <laughs> З них рідко щось падає, але, ну, можливо, можливо і тільки можливо, <laughs> не сьогодні. <laughs> Так, ні. Відкриваємо тоді ще з вами містичний контейнер, давайте. В пошуках сертифіката чи 100 тисяч золота. 50 тисяч золота, це <laughs> ось срібла, це прямо потішно. Ну і відкриваємо ще тоді з вами мега-контейнер. Давайте, поїхали. Чому ні? Мега-контейнер, давай. Може тут реально щось прикольне буде, і я... <laughs> Не дарма казав, що рулетка невигідна. Не дарма. Висновок, ми з вами в мінусі на 700 цілих золота. І, в принципі, що можна, який підвести підсумок? Рулетку варто крутити десь, ну, от, наприклад, до 8-го прокруту, включно, наприклад, там, чи до 7-го. Зробити пару прокрутів, подивитися, чи вам, можливо, вам випаде головна нагорода, деяким падає, я знаю особисто таку людину. Тому, можливо, реально варто покрутити, але не повністю в жодному разі. Чому? Тому що, ну, тут надто багато непотребу. Тобто, ну, от у нас є з вами, наприклад, 36 тисяч, хай навіть 30 тисяч, за 30 тисяч в магазині продається Гсор. Гсор, це, в принципі, класна ПТ. Сьомого рівня, вона в мене є, я купив цю пропозицію. Також продається Канон Ягдепанзер, ну, вже так, не така класна ПТ, але, в принципі, також 8 рівень. Також можна купити, я не знаю, ну, наприклад, радянські розвідники, ну, хоча тут, насправді, не дуже пропозиції сьогодні. Але висновок можу зробити такий, що за таку суму вже краще покрутити, якщо крутити, рулетку на якогось, ну, наприклад, вищі хижаки. Чому ні? Доволі класна рулетка, дуже сильно мені подобається. Давайте, до речі, пару прокрутів зробимо. Я все рівно збирався їх зробити за кадром, тому що, ну, мені не вистачає на огляд цієї рулетки, хіба що на якомусь твінк аккаунті. Давайте, збери їх усі, в принципі, один контейнер, давай. Не підведи. О, 1000. Непогано, слухайте, непогано. І, в принципі, можна на цьому зупинитись, я сказав би.
Так, ну, в принципі, давайте зробимо 7 прокрутів, я не знаю. Просто, щоб вам цікавіший контент був, більше цікавого, тому що не буду я крутити ту рулетку, рахую її абсолютно невигідною, тому що там немає навіть на що вмазуватися, якщо тут, звичайно, нагороди гірші, ніж там. Але тут, ну, наприклад, може випасти той же, там, я не знаю, вищі хижаки сертифікат, чи там... Коротше, скажу так, що краще покрутити, наприклад, цю рулеточку, тому що тут он збери їх усі падають. <laughs> Там вони також падають, але, ну, сенс не в цьому. Гаразд, насправді, можливо, дарма я так поєдную. Ну, гаразд, в принципі, чому ні? Зробимо декілька прокрутів. Так, зільємо повністю все золото, можливо, ще щось відкриємо. Хоча, навряд чи. О, містичний контейнер. Ану давай. Ану давай. Давай мені сертифікат. <laughs> Слухайте, а непогано, реально. Головне, щоб з цього сертифіката не випав якийсь шлак. А так, в принципі, слухайте, ну, я якимось чином вийшов ще переможцем з цих двох рулеток. Гаразд. Гаразд. Не в цьому сенс. Сенс в тому, що та рулетка, я думаю, скоріш за все, невигідна. Хіба що ви дуже везуча людина, тому що, от, наприклад, рулетка «Вищі хижаки», знову ж таки, чомусь я її приводжу в приклад, тому що вона мені подобається, вартує десь 23 тисячі, і за 23 тисячі ви отримаєте гарантовану десятку. Тобто, а десятки, вони в більшості своїй всі вартують уваги, тому я б на вашому місці подивився би на цю рулетку. Можна, в принципі, доплатити 3 тисячі і купити AMX M4 Mlia, тому що тут, в принципі, доволі також непогана рулетка на М4 Mlia, чому ні? Давайте її трішки прокрутимо. Ну, тому що, дивіться, танк 10 рівня за 26 тисяч з легендарним камуфляжем, можуть випасти ще контейнери відпад, можуть випасти ще містичні контейнери, ну, французькі. Коротше, тут також доволі такий солідний набір. А рулетка відпад, якщо рівняти її з іншими рулетками, невиправдано дорога. Мені здається, що тут дуже важко окупитися, тому рекомендую зробити так, як я, зробити декілька прокрутів і на цьому завершити. Ну а зараз давайте перейдемо до самого смачного, що в мене сьогодні є. До речі, до взводу мене ніхто не запрошує. Гаразд, я думав, хтось до взводу запрошує. Так, давайте подивимося до самого цікавого, що в мене є. Панове, відкриваємо з вами містичний сертифікат. Давно їх не відкривав, близько 2 місяців. Давайте, поїхали! Давай, давай десятку. Супер! КПЗ-70! Шикарний апарат! Я так жалів, що я його продав. І він тепер в мене назад в гаражі. Просто шикарно.
Слухайте, я якимось чином вийшов переможцем сьогодні з цих рулеток. Ну, це підкрутка не інакше. А вам скажу, що не варто розраховувати на підкрутку, тому що ми граємо в таку безумовно чесну і справедливу гру, в якій дуже рідко є якась підкрутка. Тому думайте і крутіть рулетки з розумом. На цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі!